Доброго дня.
Вітаю.
Яковлев Роман, громадський активіст. Чи бачите ви серед націоналістичних рухів дійсно серйозних гравців на нашій політичній арені? Якщо ні, чому, які їхні проблеми?
Я взагалі не розумію, що таке націоналістичний рух.
Дякую.
От коли мені говорять, що в українській державі є націоналісти, говорять це самі представники так званих націоналістичних рухів, чи говорять це росіяни. Я вважаю, що будь-яка людина, яка виступає за те, щоб українська держава існувала, вона націоналіст. Інших у нас немає. Точно так, як у нас в радянський час завжди боролися із сіонізмом. А я завжди пояснюю, що будь-який єврей, який вважає, що євреї мають право на власну державу, сіоніст. Це ідея єврейської держави на горі Сіон, там, де знаходиться держава Ізраїль. Всі євреї-сіоністи, всі українці – націоналісти. Всі. Від Яроша і Тягнибока до Зеленського і Богдана. Тому що Зеленський і Богдан хочуть керувати, поки що принаймні, українською незалежною державою. Вони звичайнісінькі націоналісти. Якщо вони погодилися працювати в інституціях незалежної української держави. І Медведчук націоналіст, правильно говорить Володимир Володимирович Путін, тому що він депутат Верховної Ради незалежної України. Якщо ці люди скасують незалежність України і стануть депутатами регіональних зборів Українського федерального округу, вони не будуть націоналістами. Але поки що будь-який український громадянин, який визнає себе громадянином України, націоналіст. Як будь-який громадянин Франції. Французький націоналіст, як? Що таке націоналізм? Це право нації на власну державу. Політичної нації причому. Політичної нації, не етнічної. І це абсолютно логічні речі, які ми маємо для себе просто усвідомлювати. Націоналістичні рухи мали якийсь сенс в такій назві, поки українці розвивалися як етнічний проект, герметично закритий від представників інших націй і народностей. 2014 року, в принципі, українці як етнічний проект перетворилися на проект політичний. З цього часу, я думаю, слово націоналізм визначає всіх, хто тут живе від Ужгороду до Ялти. О, от і все.